Орестовича в кримінальному провадженні номер 520 190 80585 від 15.07.2019 постановив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Дмитрасевича Маркіяна Орестовича 16 травня 1989 року народження, уродженцю міста Львів, громадянина України, який зареєстрований за адресою вулиця Куликівська, 1, міста Львів, проживає за адресою вулиця Білоруська, 36А, квартира 216, міста Київ, заступника міністра аграрної політики та продовольства запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали в частині застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою 60 днів до 7 липня 2024 року включно, але в межах строку досудового розслідування. Визначити підозрюваного Дмитрасевичу Маркіяну Орестовичу 16 травня 1989 року народження заставу в розмірі 6700 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 20 мільйонів 287 тисяч 600 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на наступний депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду. Код ЄДРПО зазначено, номер рахунку за стандартом IBAN зазначено. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання після внесення застави обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді суду без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього обов'язки, при застосуванні запобіжного заходу обов'язки застава звертається в дохід держави. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Дмитрасевича Маркіяна Орестовича 16 травня 1989 року народження наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до детектива НАБУ, прокурора, слідчого судді суду, не відлучатись за межі міста Києва без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання та роботи, утримуватись від спілкування з приводу обставин, викладених в повідомленні про підозру Дмитрасевичу у кримінальному провадженні номер 520 190 80585 від 15.07.2019 зі свідками Веліченко Інною Анатоліївною, Горовим В'ячеславом Анатолійовичем, Малишком Олександром Миколайовичем, іншими підозрюваними Антонюком Миколою Євгенійовичем, Бугрименком Михайлом Миколайовичем, Дарієнком Олегом Олександровичем, Сольським Миколою Тарасовичем, Кацуном Сергієм Леонідовичем, Колотіліним Олександром Константиновичем, Кошевим Ігорем Олександровичем, Маліковою Вітою Іванівною, Пронем Сергієм Петровичем та Злованом Євгеном Васильовичем, Усик Наталією Андріївною, а також особами, які вказані в повідомленні про підозру Дмитрасевичу які отримали або мали отримати земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства на території Перехрестівської сільської ради Роменського району Сумської області. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Строк дії ухвали в частині покладених обов'язків 2 місяці з дня внесення застави, але в межах строку досудового розслідування. Попередити підозрюваного Дмитрасевича Маркіяна Орестовича, що в разі невиконання покладених на нього обов'язків після внесення застави до нього може бути застосований більш жорстокий запобіжний захід і на нього може бути накладено грошове стягнення в розмірі, визначеному Кримінально-процесуальним кодексом України. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Андронову. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення, а підозрюваним, який тримається під вартою, в цей же строк з моменту вручення йому копії даної ухвали. Повне судове рішення, ухвала буде оголошена 14.05.2024 о 16 годині 30 хвилин. Зараз можете отримати копію ухвали. Судове засідання оголошується.